Зараз ми бачимо, як евакуація відбувається з кордонів Дніпропетровської області, зі сходу валять русаки. Ти розумієш, чому це відбувається? Я знаю, що ти не є частиною того підрозділу, який там служить, і, відповідно, ти не бачиш всю картину, але я думаю, що плюс-мінус схеми, вони однакові щодо русаків. Чому їм вдається просуватися, зокрема, біля Дніпра? Не навіщо, а чому? Що ми, які ми помилки робимо?
Ну, знову ж таки, е, які ми помилки робимо? Та я б не сказав, що ми робимо помилки, просто ворог, е, як я вже сказав, він розумний і швидко вчиться. Він бачить, що у нас є спеціальні підрозділи, ефективні, які можуть, е, які їм загрожують, загрожують їхнім планам і їхній роботі. Е, Що вони роблять з цими підрозділами? Вони їх просто розтягують по всій лінії фронту. Вони роблять наступ в одному напрямку, ми начебто збираємось, е, починаємо ефективно діяти на цьому, на цій ділянці, ворог різко переходить на іншу. Ну, тобто це як, знаєте, як дьоргає з усіх кінців. І якщо подивитись на, е, наприклад, ворог робить наступ на певну посадку, і ми маємо е, виступ у себе.
Угу.
Да? Тобто, ви ж розумієте, що ми маємо тепер в два рази більше бійців поставити, і щоб тримати новий ворожий виступ. А скільки ми бійців маємо е, туди направити, щоб це відрізати і повернути назад позицію, як вона має бути? Це виключно війна ресурсами за ресурси.
Е, у нас катастрофічна нестача людей. Е, ворог зараз по два мільйони дає за підписання контракту. Е, в принципі, вони не до кінця використали свій ресурс. Спочатку це був ну, такий люмпен, да, спочатку це от всі маргінали, ну, там з в'язниць, ті, хто, в принципі, після в'язниць прийшов служити, це були ті, кому конче потрібні гроші, з якихось глубінок, там, знаєш, з туалетами на вулиці розваленими хатами, ізбами.
Угу.
А ці люди ще є, але їх стає менше. Ми писали інтерв'ю з Андрієм Білецьким, з командиром третього корпусу, і він сказав, що насправді у них теж не все так ок, тобто людей стає менше, але у них є ка ен де ер, і вони можуть на деяких ділянках долучати ка ен де ер, і їх навчають, я маю на увазі північнокорейців, їх стає більше, ті, хто з'їздив живий, повернувся, отримав гроші, отримав якісь можливості для родини, в принципі, кудись з'їздив, <laughs> скажу тобі, Фіш, в їхніх умовах.
Угу.
Тобто вони знайдуть мотиваційні листи, чому їх інтегрувати в цей процес. У нас з цим складно.
Чому є проблема на даний момент з мобілізацією і надто мене цікавить історія з підрозділами Б П Л А? Адже в основному українці, які зараз відповідають «ні» мобілізації, ну є купа причин, але основний, основна історія, вона дуже проста, вона людська, люди просто, ну, не хочуть померти і думають, що вони до цього взагалі не готові, і що їх точно кудись пошлють, бо брата, свата, кума, які служили в якомусь, ну, часто ж таки буває, неадекватному підрозділі, без підготовки, кудись відправляли, м'ясні штурми так звані.
Угу.
Ну, тобто все це навколо обростає великою кількістю і міфів, і правди, яка зупиняє цей процес. Протидії медійної і з боку держави її, по суті, немає, Фіше, розумієш? Та? Ну, немає у нас створеної медійної історії, окрім бордів, долучайся, там, да, рекрутинг і класними гаслами, з класними пацанами на бордах.
Угу.
Ну, більше ніякого мотиваційного листа не складено. Я спитаю тебе, чому ти там? Адже Фіш пішов з перших днів повномасштабного вторгнення, не будучи військовим. Хто пацани, які з тобою? І чому взагалі з цим проблема? І ш-, і як її вирішити? Ось таке багатокомпонентне питання до тебе.
Ну тут о, о, одне тягне за собою інше питання, да.
Інше.
Ем, ну давайте так, просто поговоримо, якою має бути сучасна армія, наприклад, на сьогодні. Да? Е, сучасна армія – це ем, вільний вибір, висока мотивація, е, максимальне фінансування і злагоджена робота між виробниками, підрозділами та керівництвом.
Що ти зі всього цього маєш, ти конкретно?
Е, в певних межах, е, в- десь чогось більше, чогось менше, скажімо так.
Угу.
Да? І що я маю на увазі, що м, людина, що ем, сучасна армія – це місце, куди людина йде не примусово, а усвідомлено, самостійно, перш за все. Е, Тому що вона розуміє, що вона воює або буде воювати за правду, за рідний дім. Ця людина, вона, перш за все, вмо- вмотивована, тому що вона захищає свою землю, і ця мотивація, вона е, більша, сильніша, ніж е, примус з іншого боку. І е, це, мабуть, база, на чому це стоїть. Далі це, відповідне фінансування, наявність певної кількості грошей, е, щоб бути забезпеченим в зброї і е, силах та засобах.
Ну і, мабуть, е, знаєте, як е, Зеленський, пам'ятаєте, як е, казав, е, нам потрібна зброя, нам е, не потрібна евакуація. Тобто армія, щоб була ефективною, вона має мати необхідну кількість всіх ресурсів і в кожен час, коли це потребується. Е, І, безумовно, правильна комунікація і робота між підрозділами, між виробниками дронів або там іншого забезпечення, між е, керівництвом е, є основою взагалі сучасної армії, тому що сучасна армія – це місце, де, в принципі, кожен знає свою роль, свій механізм, е, техніка, е, яка використовується, працює ідеально як швейцарський годинник, е, військові м, знають, е, що їхня мотивація і їхня відданість буде підтримана на кожному рівні. Ось так має виглядати сучасна армія.